Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що у середу двадцять третього липня у Туреччині, від, у Туреччині відбувся третій раунд переговорів між Києвом та Москвою. Переговори тривали, як повідомляють місцеві ЗМІ, менше години. На початку зустрічі двох делегацій міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан виступив з вступним словом, підкреслив, що мета Туреччини – закінчити цю криваву війну якнайшвидше. Українську делегацію, знову ж нагадаю, очолював Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки та оборони. Після завершення переговорів він заявив, що Україна запропонувала провести зустріч лідерів України та Росії до кінця серпня. Пам'ятаємо про те, що Україна наполягає зустрічі президента Зеленського з кремлівським диктатором Путіним. Про ці перемовини не тільки поговоримо з послом України в Туреччині Наріман Джелял з нами на зв'язку. Пане посол, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас також.
Ну от ви, я думаю, могли спостерігати за тим, як проходили ці вибори. Маєте, можливо, і інсайдерську інформацію щодо того, що там обговорювалося. Зазвичай ми чуємо про пиху і зухвалість російської делегації, яка виходить з тим самим ультиматумом, що і був двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Денацифікація, демілітаризація, в сенсі ви там руйнуєте свої збройні сили, повертаємо російську мову, може навіть Януковича повертаємо. Що ви знаєте е, про контекст того, як це звучало на третьому раунді переговорів в Стамбулі?
Насправді росіяни чим далі, тим більше, ну, стають спокійнішими в безпосередній розмові е, з нашою стороною. Е, Чому, до речі, от показником є, чому перемовини тривають не дуже довго, година і так далі, тому що підхід нашої сторони одразу до конкретики. Ми ж пам'ятаємо, хто є пан Мединський, його любов там до ідеологічних там наративів і так далі. Пан Умеров і всі інші члени нашої делегації якраз налаштовані на обговорення лише того, тієї адженди, яка була представлена публічно і була е, окреслена нашим президентом. Тобто давайте ніяких заглиблень в історію і так далі, говоримо конкретно по справі, розходимось, тому що ми не збираємося розмовляти тут про якісь речі, які абсолютно не стосуються безпосередньо вирішення справи, а головне для нас – це щонайменше досягнення перемир'я і перехід до безпосередньо мирних перемовин на рівні лідерів держав, про що неоднократно е, е, говорили е, представники нашої влади. Тому е, От ти, та, та пихатість, про яку спочатку говорив і я, і говорили інші е, свідки перемовин в Стамбулі і в інших містах, вона якби залишається лише на час спілкування російських е, представників з медіа і не більше. Вони розуміють, що е, от кулуарні розмови, вони абсолютно не місце, де це можна проявляти, хоча іноді рецидиви бувають, і вони одразу наштовхуються на дуже конкретну відмову чи е, е, таку реакцію е, гостру з боку е, наших е, членів делегації. Хоча ми завжди налаштовуємося на того, щоб не вестись на будь-які провокації, а говорити конкретно, предметно, без е, всяких проблем. Головне, що цей трек, він просувається, просувається дуже нешвидко, і ми знаємо чому: через позицію Росії і її небажання домовлятися конкретно по предмету перемовин.
Пане посол, чи правильно ми розуміємо, що от питання припинення вогню, а українська сторона запропонувала це одразу, так, безумовне припинення вогню, що ми не наближаємося до того, щоб це стало реальністю?
Саме через позицію Російської Федерації, яка а, з ніг на голову логіку в перемовин якби цього процесу ставить, ми поки що не можемо говорити про те, що маємо якесь розуміння того, що в найближчий час чи в якийсь окреслений час це може статися. Що пропонує українська сторона? Ми говоримо про те, що спочатку треба припинити активну фазу війни, зупинитися, в першу чергу зупинити бомбардування і атаки на цивільну інфраструктуру і знищення наших міст і вбивство наших цивільних громадян, і краще всього зупинити активні дії на по лінії фронту. І ви чули в заяві міністра закордонних справ Туреччини, що Туреччина готова здійснити моніторинг припинення вогню, тобто наші турецькі партнери нас в цьому якраз підтримують і готові активно долучатися і так далі. А потім, коли буде взята пауза в військових діях, ми можемо перейти до вже обговорення безпосередньо, ну, більш складних питань врегулювання цього військового конфлікту і вихіду з війни як такої і так далі. Росіяни ж пропонують взагалі зворотню, скажімо так, логіку, що спочатку вони мають зрозуміти, як буде, як ми будемо домовлятися щодо досягнення миру, а потім вони, зважаючи на те, влаштують їх чи не влаштують, готові говорити про припинення е, воєнних дій і так далі. Абсолютно якась незрозуміла логіка. Я проговорював це з колегами-дипломатами в Анкарі, представниками різних країн. Всі вони з цьому погоджуються. Те ж саме стосовно е, е, ідеї зустрічі лідерів. Ми одразу кажемо, е, в Росії е, е, всі рішення головні приймає президент.
Е, тому ми пропонуємо одразу зустріч на рівні лідерів, щоб проговорити, як ви кажете, якісь основні треки майбутніх переговорів і основні позиції, і зробити ці переговори можливістю взагалі в реальному часі. Що каже пан Пєсков напередодні от останнього раунду? Він каже, спочатку треба узгодити якісь там меморандуми, пройти якусь там робочу фазу, а потім зустрічатися лідером. Все це свідчить лише про те, що Росія не хоче, не готова говорити про реальні, щонайменше перемир'я, і не кажучи вже про досягнення миру між нашими сторонами, тому що Росія вважає, що вона має перевагу зараз на фронті, що вони мають якесь там просування вглиб українських територій, і вони хочуть е, е, здійснити, знаєте, таку символічну дію, вийти на адміністративні кордони окупованих українських територій, щоб говорити, от бачите, ми там маємо якусь перевагу і мати перевагу на перемовинах. Хоча це абсолютно не так, про це е, е, відкрито каже президент, е, про те, що темпи просування е, росіян свідчать про те, що навіть виконати цю завдання мінімум і дістатися наших адміністративних кордонів там Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей знадобиться стільки часу, що про е, мир в найближчій перспективі Росія взагалі може не говорити. Тому абсолютно невірний підхід. І завдання нашої сторони разом з нашими партнерами, в першу чергу з Туреччиною, все ж таки е, досягти розуміння росіянами, що такий підхід, він не робочий абсолютно. І треба зустрічатися на рівні лідерів, окреслити певну рамку перемовин, а потім робочі групи нехай працюють в цих рамках задля того, щоб ми могли говорити по, кон- по, по конкретних кейсах е, щодо досягнення миру.
Ну, от ми розуміємо, що є дуже позитивні, насправді, наслідки цих трьох раундів перемовин. Ми бачимо, як полонені українці повертаються додому, так, як їх звільняють. Звичайно, є також тіла загиблих, які повертаються. Ми так розуміємо, що одним з важливих питань є обмін цивільними. Тут велике питання, зважаючи на те, що у цивільних взагалі немає ніякого статусу військовополонених, але росіяни з чотирнадцятого року використовують те, щоб брати в полон звичайних українців, наприклад, на окупованих територіях. І також повернення дітей. Я звернув увагу, що очільник російської делегації Мединський, оцей історик та радник Путіна, так, що він не вперше говорить про дітей українських. Ну, спочатку там, значить, він, у нього навіть жарти були, що це всі наші звинувачення про викрадення дітей, це от для якихось старих, для пенсіонерок в Європі. Цього разу він заявив, що, от, знаєте, от ті списки українських дітей, яких ми нібито викрали, вони ніколи не були на території Росії. Як рухається цей трек?
А, рухається дуже важко. По-перше, ми маємо говорити про те, що обмін військовополоненими, іноді цивільними, чи правильно казати, звільнення наших цивільних з російського полону, вони відбувалися до започаткування стамбульського формату, і, я вірю, будуть продовжуватися і далі. Звичайно, цей трек гуманітарний в стамбульських перемовинах – це одне, один із наріжних каменів, на якому взагалі це все тримається, тому що це єдині поки що домовленості, яких обидві сторони е, домовляються, і тому ми зберігаємо цей трек, він важливий. Але знову ж таки, такий складний формат, яким є стамбульський, тільки заради цього, це замало для нас. Е, стамбульські перемовини, вони в першу чергу покликані задля припинення вогню і для е, напрацювання подальших мирних перемовин. Е, гуманітарний трек, він важливий, але він є супроводжуючий. Ми і до нього повертали наших людей додому, хоча, звичайно, не в таких об'ємах, що є позитивним зрушенням і так далі. Ви абсолютно праві, ми не можемо досягнути поки що е, ну, реального повернення цивільних, яких в полоні набагато більше, ніж військових, тому що немає міжнародного врегулювання, немає врегулювання між сторонами. Це кожного разу окрема робота по окремих людях і так далі. Тут, знову ж таки, абсолютне е, небажання Росії робити це. Що вони робили попередні рази? Вони повертали нам цивільних, але не з того пулу, який зафіксований в нашому координаційному штабі, правозахисними організаціями, та, тобто саме тих цивільних е, полонених, е, політичних в'язнів, які е, в нашому суспільстві є найбільш очікуваними. Нам повертають е, вкрадених, знову ж таки, під час тимчасової окупації Херсонської, там, Запорізької області наших в'язнів по кримінальних справах, людей, яких вони депортують і так далі, і так далі. Ми раді поверненню наших громадян в будь-якому разі, але суспільство очікує все ж таки повернення заарештованих журналістів, активістів, людей, які е, захищають чи, чи є жертвами, захищають нашу державу і є жертвами політичних і різних інших переслідувань на релігійному тлі там, і так далі, і так далі. Їх імена відомі широкому загалу чи невідомі, але опрацьовані. І в цьому є велика проблема. Тобто, знову ж таки, росіяни підмінюють і повертають нам не тих, кого ми б хотіли в першу чергу повернути, і тим самим е, намагаються вплинути на, е, скажімо так, думку нашого суспільства. Ви ж бачите, як зустрічають кожного разу обміни, коли наші е, Рідні полонених і цивільних, і військових з фотографіями звертаються до звільнених, розкажіть, бачили, не бачили і так далі. Тобто вони підігрівають цю ситуацію. Іноді це виплескується, тому що це емоції до мене особисто, до моїх колег, до моїх колег в координаційному штабі пишуть, чому ці, чому не наші, а де мій там батько, брат, сестра і так далі. Тобто ситуація кожного разу вона дуже бурхлива, але завдяки тому, що всі в нашій країні налаштовані виключно конструктивно задля того, щоб вирішувати це питання, нам вдається якби стримувати емоції і працювати так, щоб всі були повернені. Хоча, ну, це моє особисте таке, говорити про всіх ми, на жаль, не можемо. Ми вже втрачаємо тих, хто в полоні, і цивільних, і військових. На жаль, є вбиті, по-іншому не скажеш, є загиблі, і ми втрачаємо людей, і, на жаль, всіх живими ми повернути вже не можемо. І, і це велика проблема.
Це дійсно правда. Це дійсно правда. І ми розуміємо, що ті, хто перебуває в чотирнадцятому році, з чотирнадцятого року в полоні, ну, в якому вони можуть бути стані, і є дійсно, ну, багато повідомлень про те, що списки росіяни відмовляються узгоджувати, ну, тобто це ще окрема історія.
Саме так.
Але, ну, давайте так, от загальна така думка аналітиків політичних, які дивляться на оцей процес в Стамбулі, так, вже три раунди переговорів, зазвичай вони сходяться на одному, знаєте, що це все театр для одного глядача, і цим глядачем є Дональд Трамп. Що нібито і українська делегація, яка не вірить в якісь поступки з боку росіян, і російська делегація, яка думає, що можна нас дотиснути, взагалі захопити і взагалі про що тут з нами розмовляти. Все це роблять заради Дональда Трампа. Е, наскільки ця ситуація, наскільки така оцінка відповідає дійсності, на вашу думку?
А, можливо, знаєте, частково, частково на початковому етапі це можна було прийняти таку думку. Ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп діяв, і не всім це подобалося, і це була дуже така складна ситуація для України, безпосередньо особисто для президента України. Ми все це прекрасно пам'ятаємо. І е, Україна е, пішла, навіть розуміючи позицію Росії краще за всіх, що вони абсолютно не хочуть і не готові, ми пішли. Але на сьогодні можна точно стверджувати, що е, цих перемовин бажають більшість наших партнерів. Не, те, не тільки особисто Трамп чи Сполучені Штати, це, про це кажуть е, позитивно е, наші європейські партнери, Туреччина і багато інших сторін кажуть про те, що такі перемовини мають тримати, навіть якщо сьогодні здається, що е, в найближчий час досягти результату буде неможливо. Але ми зі свого боку, розуміючи, що е, і з раз в раз неефективно зустрічатися, ну, е, з тих же стартових позицій, якраз і наполягаємо, що світове співтовариство, окремі країни, в першу чергу Сполучені Штати, якраз які виступили ініціатором цього от стамбульського формату, у, нехай і не напряму, а вони мають тиснути на Росію через санкції, через різні політичні, дипломатичні, економічні засоби, щоб Росія змінювала свою позицію і перемовини перейшли в більш такий результативний формат. Я вважаю, що е, такі зустрічі, вони все ж таки мають відбуватися. Дипломатія е, не завжди дає результат одразу. Іноді ми маємо просто зберігати цей майданчик, щоб він був, щоб коли настане момент, ми могли ним скористатися.
Розумію, про що ви?
Я бачу, наскільки ефективно і наполегливо працює турецька сторона. Ми всі бачимо, як змінюється трошечки позиція і риторика турецьких наших партнерів. І це дуже позитивні сигнали. Вони дійсно дуже наполегливо працюють, але е, треба підкріплювати ці всі е, наміри і е, якби кроки е, більш конкретними речами. І ми про це каж-, роз-, е, говоримо вже з американськими партнерами. Чому запропоновано саме е, до кінця серпня провести все ж таки зустріч лідерів? Тому що е, це е, термін, який окреслив сам президент Трамп, п'ятдесятиденний. Е, е, і ми якраз хочемо, щоб відбулася зустріч, щоб Трамп конкретно вирішив, чи застосовувати те, що він пообіцяв застосувати, чи не буде в цьому потреби, тому що лідери зустрінуться і, і так далі. Тобто ми от створюємо умови, але головне рішення має бути за росіянами. Вони цю війну розпочали, від них залежить, як вона буде завершуватися.
Пане посол, дуже дякую вам за цю розмову. Наріман Джелял, посол України в Туреччині, був з нами на зв'язку. У нас далі буде випуск новин. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.